Вітаю! Зараз продемонструю, як намалювати таку вазу з тюльпанчиками на Windows 11. Обираємо фігуру овал, обираємо суцільне заповнення, отут де відеречко, і обираємо колір 2, це колір нашої вази буде. В мене він буде жовтий. Ви можете обрати колір за бажанням. Затискаємо ліву клавішу миші і протягуємо, малюємо такий овальчик. Це у нас буде основа вази. Аналогічні дії підставочку малюємо і знову затискаємо ліву кнопку миші, протягуємо, і це у нас буде верхушечка така вазочка. І робимо тут всередині ще один овал для того, щоб ми сюди вставили наші квіточки. І я пропоную оцей другий овал внутрішній зробити зеленого кольору. Щоб ну, так красивіше буде, щоб квіти перекривалися. Так, тепер будемо малювати малесенькі такі квіточки, які ми прикрасили вазочку. Для цього колір 2 обираємо колір квіточок, в мене вони будуть бускові, і малюємо кружечок. Ось після того, як ви намалювали перший кружочок, ми будемо цей фрагмент дублювати, щоб не малювати його заново. В принципі, можна намалювати кожен оваль, кружечок отак окремо і розмістити в формі квіточки. Але я вам пропоную, щоб ви навчилися дублювати те зображення, яке буде повторюватися. Для цього обираємо «Виділити», вибрати, обводимо цей кружочок і, тримаючи клавішу Ctrl, на клавіатурі вона ось так виглядає в лівому нижньому куточку Ctrl. Ми її затиснули, цю клавішу, і потім, затискаючи, тримаємо цю клавішу, ми не відпускаємо. А тепер ми затискаємо ліву кнопку миші і перетягуємо кружечок в потрібне місце. Ось ми розташували там, де треба, я відпускаю ліву кнопку миші, але Ctrl я тримаю. Коли я відпустила ліву кнопку миші, в мене скопіювався цей кружечок, і тепер знову, коли я затискаю ліву кнопку миші, він у мене дублюється. Бачите, тобто в мене іще один кружечок такий самий з'являється. Знову я перетягнула в потрібне місце, відпустила ліву кнопку миші. Ctrl я тримаю, нагадую. Знову затисла ліву кнопку миші, перетягнула, відпустила. Знову затискаю, перетягую і відпускаю. І тепер уже, коли я завершила своє дублювання, я можу відпустити Ctrl. Все, ось така квіточка в мене вийшла. І тепер потрібно знову обрати овал, обрати колір 2 оцей жовтеньким, або там іншу серединку, яку ви хочете, і намалювати серединку. Ось таким чином, ну, набагато легше, щоб не малювати заново оці всі кружечки, щоб вони були одного розміру, простіше їх продублювати таким чином. Тепер знову вибираємо команду «Вибрати», обводимо квіточку, Затиснувши ліву кнопку миші, тягнемо за ось такий квадратик в куточку і зменшуємо її розмір. І тепер знову я буду використовувати команду дублювати. Я затискаю клавішу Ctrl і тримаючи її, натискаю ліву кнопку миші і перетягую квіточку в потрібне місце. Знову відпустила ліву кнопку, затиснула ліву кнопку, перетягнула, відпустила. Ctrl я тримаю, нагадую, а квіточки я переміщаю, тобто я затискаю ліву кнопку миші, перетягую, відпускаю. Знову затиснула, перетягла, відпустила. Ну, вони в мене тут великі вийшли. Охайніше буде, якщо б вони були трішки менші. Так, коли ви завершили оце дублювання, оцю квіточку можна витерти. Ось тут можна пензлик, розмір ластика більше обрати. Так. Тепер ми будемо малювати листячка тюльпанів. Обираємо пензлі для олії. Ось такий пензлик. Так. Малюємо ми пензликом кольором 1. Тобто ось тут ми обираємо зелений, але я хочу трошки темніший, тому я обираю редагувати палітру і обираю такий темно-зелений. Малюю листочки згори донизу, щоб вони були такі згори тонкіші, а знизу товстіші трошки. Так, отакі можна загнуті тут збоку намалювати. Так, і для об'єму зображення ми намалюємо ще більш світлі такі листочки. Можна навіть ще трошки світліше. Так, ну, нормально. Тепер будемо малювати тюльпанчик. Обираєте колір, яким ви бажаєте малювати. Я буду рожеві такі малювати. Можна трошечки збільшити розмір пензлика. І тепер такими трошки закругленими рухами. Великий обрала, не подобається. Трошки менший. Так, і оберу ще трошечки темніший колір. Ну, приблизно так. Обираю команду «Вибрати», обводжу квіточку і знову таки, тримаючи клавішу Ctrl, нагадую, ось вона в лівому куточку, тримаю цю клавішу і затискаю лівою кнопкою миші, перетягую тюльпанчики. Тобто я затиснула клавішу ліву, перетягнула в потрібне місце, відпустила, затиснула, перетягнула, відпустила. І таким чином я дублюю тюльпанчики. Так, рахуйте, щоб їх було непарне число. 3, 4, 5, 6, 7, 8, так, 9. Наче так. Все, ось такий букетик вийшов. Оцей тюльпанчик витираємо.
І також за бажанням можете додати текст. Відразу обирайте його розмір. Наприклад, 48 можна надрукувати на клавіатурі, наприклад, 50. Ось тут можна обрати шрифт за бажанням, можете погортати, спробувати. Так, і відразу обирайте колір. У мене буде такий індиго синенький. Натискаєте тепер лівою кнопкою миші, де потрібно писати, і друкуєте на клавіатурі «Вітаю». Так, і тепер розміщаємо в потрібному місці. Якщо ви, наприклад, надрукували і збились, це вже не перемістиш, тому потрібно відмінити дію і надрукувати заново. Так, і тоді вже ми перемістили в потрібному місці і скинули це виділення. Ось така листівочка вийшла. Будуть труднощі, звертайтесь. Дякую за увагу.